Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку години хвилин, бо тут, як у вакуумі, застиг лише один час – двадцять чотири години до. До оголошення Трампом його плану по Україні. Хоча хіба тільки Трампа? Якщо зараз почитати західну пресу, то вся інформація по Україні там, якщо коротко, зводиться до трьох ключових меседжів. Проводьте мобілізацію, до НАТО вам рано і у яких кольорах оформлювати стіл для перемовин Росії і України. Оформляйте в криваво-червоних. Не прогадаєте.
Адміністрація чинного президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена закликає Україну негайно збільшити чисельність збройних сил шляхом призову більшої кількості бійців і перегляду мобілізаційного законодавства, щоб дозволити призов до армії осіб віком від вісімнадцяти років. Країни НАТО почали обговорювати сценарії завершення війни в Україні. Союзники хочуть поставити Зеленського в найкраще становище для відбиття російського наступу на фронті або дипломатичних переговорів про припинення вогню. Обговорення стосується також і гарантій безпеки, які захистять Україну. Одним із можливих варіантів є створення демілітаризованої зони. Переговори мають розпочатися найближчим часом. Україна має віддати території та піти на поступки для мирного вирішення війни з Російською Федерацією.
При цьому той таки Шольц, виступаючи у Бундестазі, говорить, немає ознак того, що Росія має намір відмовитися від своїх загарбницьких планів. Тому Україна має покладатися на Німеччину як на надійного партнера, який надає після Сполучених Штатів найбільшу допомогу Україні, поставивши Києву допомогу загалом на суму двадцять вісім мільярдів євро, заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц, виступаючи перед депутатами німецького Бундестагу. Але давайте чесно, Україна вже давно ні на кого не покладається, окрім волонтерів, певно. Бо, як показали попередні три роки, все, що ми хочемо мати, треба здобувати силою, потом і кров'ю. Бажано, звісно, наших ворогів. Ну а для цього нам потрібні не багато, не мало гарантій безпеки, зброя і парасолька НАТО. Що з цього нам можуть дати наші партнери, на яких, як сказав Шольц, ми можемо покладатися? Нічого. Замість гарантій безпеки – двосторонні домовленості з країнами. Зброя з залишків, яку нам пообіцяли навпроти двадцять п'ятого року, поки ставимо великий знак питання. Бо спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що не планує виносити додаткову допомогу Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році на голосування. Сказав, що є новообраний президент, Конгрес зачекає і буде виконувати вже далі вказівки нового головнокомандувача. Це ті гроші, я нагадаю, які Джо Байден запросив у Конгресу про додаткове фінансування для України на дві тисячі двадцять п'ятий рік у сумі двадцяти чотирьох мільярдів доларів.
Ну і ще до кінця не зрозуміло, чи встигнуть вони нам всього дати в цьому році з вже виділених грошей. А парасолька НАТО, вона, звісно, відкрита, але, здається, нею поки прикриваються і від України в тому числі, бо це ж через нашу територію до них російські дрони залітають, я нагадаю. Так що ж може зробити Україна, розраховуючи виключно на силу своїх кулаків? Просити партнерів лише про одне, чи то пак про два моменти. Ви хоча б не вирішуйте проблему під назвою «Росія» за рахунок наших територій і наших людей. І не робіть цього за нашою спиною. Але через те, що яку західну пресу не відкрий там на перших шпальтах мирні перемовини, мирні перемовини, мирні перемовини, позиція України теж дещо пом'якшилась. Зокрема, ви могли б помітити, що на третій рік повномасштабної війни Росії з Україною заяви України про мирні перемовини стали менш різкими. За словами експертів та дипломатів, саміт миру у Швейцарії, на який Київ покладав великі надії, не приніс бажаних результатів. Тож через декілька днів після нього президент Володимир Зеленський в інтерв'ю для іноземного видання запропонував модель перемовин через посередників. За принципом, як ви пам'ятаєте, зернової угоди. Але я нагадаю, що із неї Росія теж вийшла, підвівши не нас, партнерів, чим тоді продемонструвала свою чергову неспроможність домовлятися. Потім говорили про те, що у Катарі ми домовилися не бити по енергетиці один одного. І цих домовленостей вона теж не дотрималася. А потім і взагалі застосувала міжконтинентальну балістичну ракету «Орешник». І якщо ви зараз скажете, так це ж була відповідь на дозвіл США бити по території Росії зброєю, яку передають Штати, то я скажу, що виявляється, хм, все було трохи не так, як нам розказав Путін. Ви пам'ятаєте це читання вголос тексту з поражаючими елементами, які поражають?
Ми бачимо, що
Мы видим, что, видим, что
бачимо, що главарі київського режиму клянчуть у своїх господарів і іншу військову техніку.
главари киевского режима клянчат у своих хозяев и другую военную технику.
Нехай ніхто не забуває заодно і про які на озброєнні у нас є каліберні комплекси, гіперзвукові ракетні комплекси, кінжали, циркон, які за своїми характеристиками взагалі не мають аналогів у світі.
Никто не забывает при этом о стоящих у нас на вооружении комплексах «Калибр», гиперзвуковых «Кинжал», которые по своим характеристикам вообще не имеют аналогов в мире.
Їх виробництво також збільшується, і воно йде повним ходом.
Производство также наращивается, идет полным ходом. В нашем меню этого класса продуктов, если можно так выразиться, в ближайшем будущем могут появиться и другие
У нашому меню цього класу продуктів, так би мовити, найближчим часом можуть з'явитися й інші продукти.
Продукты, как отечественные говорят,
Як то кажуть, в таких випадках клієнт неодмінно залишиться задоволений.
безусловно, будет доволен.
Так от, виявляється, або як пише New York Times, A B C News, Герасімов, той, який «Где боєприпаси», пам'ятаєте, телефонував голові армії США Брауну після удару «Орешником» по Дніпру. Начальник російського генерального штабу Валерій Герасимов зателефонував голові об'єднаного комітету начальників штабів США генералу Чарльзу Брауну, аби, зокрема, обговорити удар «Орешника» по Україні. Розмова відбулася двадцять сьомого листопада, тобто через шість днів після удару ракети «Орешник» по місту Дніпро, який Путін назвав відповіддю на дозвіл України бити американськими ракетами по території Р Ф. Запуск «Орешника» також супроводжувався заявами Путіна про право Росії завдавати ударів по країнах, які постачають зброю Україні.
Была такая шутка по поводу прогнозов погоды.
Був такий жарт щодо прогнозу погоди. Ось прогноз такий: сьогодні протягом дня.
Вот прогноз такой. Сегодня в течение дня все возможно.
Все можливо.
І в ході тієї самої бесіди Герасімов нібито заявив, що запуск балістичної ракети середньої дальності «Орешник» був запланований заздалегідь і не є реакцією Росії на застосування Україною американських ракет «Атакамс» по території Росії. Получається, що Путін знову збрехав. Получається, що вся путінська концепція про удари возмездия – це пыль в очі российского народа. Вот это поворот. Як повідомляє A B C News, Герасімов ініціював цю бесіду, щоб попередити про випробування гіперзвукових ракет у східній частині Середземного моря. Він закликав американські військові морські сили триматися подалі від цільової зони для забезпечення безпеки. Тобто виходить знову ж таки, що тим ударом вони не хотіли налякати Захід. Ба навпаки, вони навіть хотіли попередити про подальші випробування Росією зброї, щоб Захід ненароком не налякався, що поруч з ними щось буде падати і вибухати.
На прохання генерала Герасимова генерал Браун погодився не оголошувати про дзвінок заздалегідь.
Ну і також під час розмови обговорювали глобальні і регіональні питання безпеки, а також, зокрема, війну в Україні. І я наразі не берусь стверджувати, що все було саме так, але в Офісі президента наразі намагаються з'ясувати, що це був за дзвінок, для чого і, власне, зробити це не так складно, бо саме зараз глава Офісу президента на чолі з українською делегацією проводять зустрічі із радниками обраного президента США Дональда Трампа. Ну, принаймні так стверджує Reuters. За даними того самого агентства, перша зустріч відбулася у Вашингтоні за участі Майка Волца, якого Трамп планує призначити радником з питань національної безпеки, і Кіта Келлога, кандидата на посаду спеціального представника з питань України та Росії. Метою візиту стало налагодження співпраці з майбутньою адміністрацією США для отримання підтримки у війні проти Росії.
І керівник Офісу президента пан Єрмак зустрівся з Кітом Келлогом, з Майком Уолцом і, відповідно, призначеними на нові посади в адміністрації Трампа. Як я вже розказувала, Келлог підтримав постачання зброї адміністрацію Байдена, назвавши це інструментом Трампа для переговорів. І про це я вам розповідала якраз в попередньому випуску, як ви пам'ятаєте. Ми зупинятися тут детально вже не будемо на кожному пункті цього плану, тому тут повторюватися не буду. Водночас кажуть, що команда Трампа не виявляє зараз особливої зацікавленості щодо вступу України у НАТО, але що точно не може допустити Америка, а саме Дональд Трамп, так це щоби глобальне лідерство у світі займав не він, а якийсь там носильщик портфеля Собчака. Тому в той час, як на російських телевізорах продовжують принижувати Трампа, це в тому числі робить і сам Путін, коментуючи слова Трампа, який закликав шукати іншого ло і погрожував санкціями країнам БРІКС за відмову від долара. Ми разом з експертами з Штатів, Британії, країн-членів Європейського Союзу та України формуємо переможну стратегію припинення війни. Так, принаймні, пишуть Atlantic Council, і, до слова, переможною стратегією її назвали не ми, а то зараз розпочнуться жарти в коментарях про журнал обліку планів перемоги. Що ж там в тій самій стратегії? Там дев'ять пунктів, і представлена вона як політичні рекомендації для майбутньої адміністрації США. Значить, вона вимагає можливого членства України в НАТО та Європейському Союзі, і напрацювали її в рамках дискусії, яка відбулася в Мічиганському університеті другого і третього грудня.
У президента Дональда Трампа є можливість провести більш ефективну кампанію тиску на Росію і домогтися припинення війни. Це завадить Росії та її союзникам і знизить імовірність Третьої світової війни.
А ще там є цікавий пункт, що інтереси США будуть просуватися, якщо Україна залишиться вільною і суверенною, а Росія зазнає невдачі у своїй агресивній війні і буде стримана в майбутньому. Значить, рекомендації експертів для наступної адміністрації США виглядають так. Якнайшвидше припинення вогню за наявними лініями може призупинити високоінтенсивну війну. Припинення вогню має бути забезпечено військами на місцях. Європейські члени НАТО мають очолити ці самі зусилля за підтримки Сполучених Штатів. Гарантії оборони будуть передумовою для довготривалого припинення війни. І остаточне членство в НАТО є оптимальним способом забезпечення суверенітету і безпеки України. Захист України з боку НАТО може бути побудований на основі її ресурсів, бойового духу, передових військових технологій і загартованої в боях армії. Ця армія має бути посилена зовнішньою підтримкою. Гарантії оборони НАТО застосовуватимуться тільки до тієї частини української території, яка перебуває під контролем українського уряду. Сполучені Штати і Європа не повинні визнавати претензії Росії на українську територію і відкидати будь-яку зміну кордонів силою.
Як член НАТО, Україна зобов'язується відновити свою територіальну цілісність у межах своїх міжнародно визнаних кордонів мирним і дипломатичним шляхом. Європа має зробити більше для безпеки України та своєї власної безпеки. Сполучені Штати та їхні союзники потребують нової політики стримування Росії. Але дії, описані тут, принесуть мир у Європу, зміцнять безпеку і процвітання Сполучених Штатів та їхніх союзників, забезпечать стримування потенційних агресорів і відновлять американське світове лідерство у разі, якщо все це буде ухвалене. Тому що я попрошу вас відразу не зачаровуватися цією самою стратегією, бо, знову ж таки, знаєте, кажуть, що дуже важливо читати мілкий шрифт внизу. Так от тим мілким шрифтом внизу написано, що зазначається, що жоден з учасників дискусії не несе відповідальності за рекомендації і участь не обов'язково передбачає схвалення всіх рекомендацій. Тобто він такий, знаєте, з присмаком нового Будапештського меморандуму. За все хороше проти всього поганого. Але при цьому ніхто нікому нічого не гарантує. Все буде залежати, як ви розумієте, які підписи будуть під цим самим документом стояти, і головне – механізм покарання. Тобто, якщо Росія не дотримується правил, які будуть в тому документі перелічені, то це означає, що вона заплатить. І тут теж для рівноправ'я можна прописати дев'ять пунктів, чим, як і за що. Або відразу напишіть у тому самому документі, що кожна країна може виконувати своє базове право на вступ до НАТО, окрім тих, які межують з Росією і на які Росія напала.
Зніміть політичні спекуляції навколо НАТО. Все. Е, ви ж навіщо створили цей альянс? Ну, тобто цей альянс для чого створений? Для того, щоб відвертатись від безпосередніх загроз, які формують інші агресивні режими. Якщо так, то треба сказати, що це гуманітарний проект. Далі, треба сказати, що він є селективним. Ну, тобто, країна, яка хоче доєднатися і може виконати всі вимоги, ну, юридично виконати і так далі, не може е, отримати запрошення тільки тому, що є якісь інші країни, які хочуть цю країну знищити. Ну, розумієте, абсурдність? Ну, тобто, треба сказати, що вступати в НАТО не може будь-яка країна, якщо в неї є сусід, який хоче її вбити. Ми не для цього створили НАТО, щоб убезпечити європейську країну від ризиків.
І от знову таки, цікаво, та до НАТО нас поки що десять, шістнадцять, тридцять років не беруть. Але при цьому, як пише Bloomberg із посиланням на джерела, союзники України прагнуть поставити Київ у найкраще становище для відбиття російських наступів.
Аби перед переговорами про можливе припинення вогню ми були в кращому цьому становищі. І в зазначених цілях НАТО подвоює зусилля, щоб поспішити передати Україні більшу кількість зброї, оскільки сили Києва повільно здають позиції. Це була цитата. А уряди країн-союзників України почали розглядати різні сценарії припинення війни. І все це, як на мене, нагадує спробу заново вигадати велосипед, тільки, знаєте, з квадратними колесами. Потім поставити собі питання, чому він не їде, покращувати гальма, прибирати гальма, покращувати сидіння, а він не їде. Бо механізм вже є, ним користуються понад тридцять країн, але не може скористатися Україна. Тому нате вам сценарій припинення війни. Наприклад, військовий контингент країн НАТО на лінії розмежування, і саме це, на думку наших партнерів, має задовольнити Путіна. Або, як вони зазначають, стануть гарантіями безпеки, які захистять Україну, не провокуючи Путіна. А можна питання? А скільки вони там будуть стояти? Два, три, п'ять, десять років. Саме на десять років, якщо я не помиляюся, Україна має відмовитися від вступу до НАТО. Ще один із можливих варіантів припинення вогню включає створення демілітаризованої зони. Як зазначив один високопоставлений дипломат НАТО, у разі припинення вогню європейські війська, ймовірно, охоронятимуть і патрулюватимуть її. А тоді питання про Курську область. Це демілітаризована зона теж буде? Тобто ви хочете сказати, що солдати НАТО зайдуть і контролюватимуть лінію зіткнення на території Росії? А Путін про це в курсі? Інший високопоставлений західний дипломат додав, що ці обговорення відбуваються на тлі визнання того, що ситуація в Україні є нестійкою і переговори мають розпочатися вже найближчим часом. Як пише Блумберг, членство України у НАТО з його гарантією безпеки в короткостроковій перспективі наразі виключено.
Замість цього Києву знадобляться гарантії безпеки, які потенційно зобов'яжуть США або інших союзників стати на його захист, якщо Росія порушить будь-яке припинення вогню. Це буде виходити за рамки зобов'язань США і десятків союзників щодо зміцнення української армії в довгостроковій перспективі, включно з навчанням.
Що тут ще сказати? Хіба що, якщо вас вже трохи нудить від слова «перемовини», то знайте, що ви такі не одні. І так, відлік двадцять чотири години до розпочато.